Громадськість збирається з'ясувати, як платять податки великі підприємства, які діють на Прикарпатті, та куди йдуть ці кошти. Активісти, журналісти та партійці «Волі» оголосили про створення громадської комісії, яка вивчить ці питання. Перше її засідання заплановане вже за тиждень.
Без екологічного контролю та без коштів з екоподатку живе Прикарпаття сьогодні, стверджує експерт з довкілля Володимир Красноштанов. Він каже, питання екології, яке у світі на першому місці, в Україні відійшло на другий план. Ситуацію не відстежують, а кошти з екологічного фонду спрямовують не зовсім за призначенням.
Головнішим є, скільки ми втрачаємо з тих грошей, що вже зібрали. Тих грошей дуже багато, тридцять два мільйони екологічний фонд. А ефективно там використовується не менше двадцяти відсотків. вісімдесят відсотків йде або на екологію, або відверто розкрадається.
Активісти переконані, громада не повинна залишатись осторонь і нарешті починати діяти. Перше та головне її завдання – контролювати владу.
Це наш обов'язок, тому що контроль за владою покладений на громадськість, на активістів, людей, які хочуть щось змінювати і в яких це добре виходить.
Активісти кажуть, великі підприємства, що належать олігархам, а також потужні агрохолдинги і виробництва, не доплачують податки до місцевих бюджетів. А ці кошти могли піти на поліпшення інфраструктури міст та сіл, на ремонт доріг, дитсадків чи лікарень.
Це буде громадський контроль, що ми будемо давати відповіді людям, громаді і відкрито говорити про те, скільки платить Укрнафта і чому вона стільки платить, Укрнафта Коломойського, скільки платить податку Бурштинська ТЕС і що з цим податком потім робиться, і чому громади не отримують п'ятдесят мільйонів, якби вони мали отримувати, куди ці гроші йдуть.
Вдались до створення громадської комісії після того, як прикарпатські депутати на сесії обласної ради відмовились це робити. Минулого тижня нардеп Дерев'янко запропонував створити тимчасову слідчу комісію, яка б вивчила, скільки втрачають місцеві бюджети через несправедливий розподіл податків. Депутати це голосування провалили.
Готовий е, підтримати депутатськими запитами, депутатськими зверненнями, всіми необхідними діями, які полягають в отриманні необхідної інформації, які полягають в тому, щоб до роботи цієї комісії залучити і самому долучитися, і залучити тих чи інших представників влади.
Створена громадська ініціативна група буде збиратися щопонеділка. До роботи комісії зможуть долучитися усі небайдужі.